Heute bist du der Actionheld.
Що давали ті лодки.
Zeit, dem Gegner das Fürchten zu lehren.
Це є аналог типу Майнца і, ну, доволі таки теж непогано він накидує. Випалює класно. Якщо Колосус не дурний, він мене зараз канібалити почне. Та, ну, Сергійович, бачиш, авіки, а вони тим більше в загоні, в загоні з Рочестером, та? Рочестер то є. То не загін там, де Мусасі. Був би Мусасі, міг би накидувати. Якби був би з коригувальником, то би запускав на двадцять вісім двадцять дев'ять кілометрів і міг би, могли би світити.
Jäger gestartet.
От. І міг би він, як то кажуть. Та подивимося зараз, Сергійович, та що будемо гадати? Це гра і забити на то все. Так, я тут щось не хочу дуже сильно тако йти на ту точечку, а він на мене заходить чи що? Своїми. Ну, я заберу трішечки борт, бо я знаю.
Hm, ich rieche Frischfleisch.
Ну, все-таки вицілив мене. Все-таки вицілив. Негідник такий. Все-таки влучив по мені. Знакомий клан ю ей джі. ю ей джі Нью-Орлеанс. Я тут ще й Міссурі. Сьогодні грав на Колорадо. сто ка. Я поняв. ю ей джі на Орлеані. <laughs> Закрив цю гру, пішов грати нормально. Потужні винищувачі. Подивимося, що то за винищувачі. Я думаю, що Авік зараз буде мене, блін, канібалити. От. Він знайшов тепер собі ціль. І зараз буде наді мною. Мені би дими тут. Ціни би не було. Мені би дими. Я не дістаю до орлика. Мені би дими, друже. Було би чудово, але... Та Сергійович, ви не пишіть в чаті, бо воно забирає ваш час, поки ви напишете. А нормальна гра то яка та, до речі, хотів запитатися. Нормальна гра в нас яка так. Я з цього флангу, напевно, що піду, хлопці, бо тут ні до кого не дістаю нафіг. Там Рочестер стоїть. Я зрозумів. В яку гру пішли грати, ану поділіться.
Feindliches Schiff fokussieren.
Так, стопе, а я свічуся, я свічусь від кого? Від есмінця? Чи може тут хтось по центрі є вже?
Ладно, я піду на той фланг, бо тут щось.
Jäger gestartet.
Так, ну Авік явно вирішив зайнятися сьогодні мною. Для нього ціль номер один цей. А, там вангуард іде чи що? Вангуард десь іде по центрі.
Nein, ihr verdammten Penner. Ihr dürft nicht wieder wegfahren.
Чи що? Я не бачу, я не бачу просто того всього. Не бачу. Я обмежений, Авік мене висвічує. Авік мене висвічує, якщо я зараз підставлю борт йому, то він мені запердолить знову дуже сильно. Давайте на всякий випадок я дам трішечки туди.
Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
Нормально сьогодні. Мені би дими тут.
Keine Ahnung wie, aber das Flugzeug ist gelandet.
Ах, мені би дими, братику, якби ти дав. Пішли під пальчики. Ми не пробиваємо. Тільки добрався. А, контрол. Слухайте, то ми можемо зараз тут нормально випалювати, ще якби мені дими були,
Wir haben einen feindlichen Zerstörer entdeckt.
то було би супер.
Brennt dieses Schiff nieder.
Ах, красавчик Сергійович. Авік, Авік канібалить, ну давай тоді спасайся.
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Спасайся, друже, від Авіка.
Brennt dieses Schiff nieder.
Спасайся, спасайся. У Ремеді? Так, є підпальчик. Ніби товариша Бреста. Ну, Союз хай трішечки погорить. Є ще підпальчик, супер.
Світ підгораючих пуканів, хлопці.
Jäger gestartet.
Зараз дядько Віталік будуть ламати лице. Ой, чую, будуть ламати. На мене заходить.
Wir brauchen Feuerunterstützung. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Було боляче. То було боляче, але нічого страшного.
Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
Це було боляче. Містику цікавий сюжет. То що саме спробувати? Все, я в порт.
Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Ні, я не в порт. Я думав, що я в порт. Ех, якби то мені би ще одні дими поставили. Ой, дякую, ой, дякую, ой, дякую. Все, я вже розвертаюсь, красавчик. Все, є сто влучань. Зараз я поможу.
Jäger gestartet. Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
Ай-яй-яй.
Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
Ай-яй-яй.
Brennt dieses Schiff nieder.
Все, вони починають тут рашити. Негідники такі. Ага, той не піде, бо він знає, що в мене є торпеди. Я зрозумів. Ні, ідуть. Ідуть. У нас є торпеди, хлопці. Ми зараз їх тут запустимо.
Keine Ahnung wie, aber das Flugzeug ist gelandet.
Gegnerisches Flugzeug vom Himmel geholt.
Опачки, кого я бачу, хлопці? Кого я бачу в центрі? Там авік.
Mächtiger Badabum.
Ай, дими, красавчик поставив, просто красавчик. І ще би мені есмінчика посвятив би. Ціни би тобі не було. Ну я тут падаю.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden.
От би мені зараз дими би пригодилися, то отут. Дуже би пригодились.
Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
Ай-яй-яй.
Wenn wir nicht bald was unternehmen, wird der Gegner gewinnen.
Де мої підпали? Де мої підпали? Ой, дякую тобі. Ай, дякую, красавчик. Просто красавчик. Блін. Та що ти, союзний авік мене золоце. Буду випалювати цього чувака.
Zerstörer gesichtet. Ich kann die Torpedos fast schon riechen.
Зараз я поможу з есмінцем. Мені оцього чорта би спалити.
Das gegnerische Team hat fast gewonnen. Wollen wir uns auf ein Unentschieden einigen?
Зараз я поможу.
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Я падаю.
Hasta la vista, Baby.
Ні, фу. Хо-хо-хо.
Ремонтної команди нам не хватає, хлопці. І димів дядьку Віталіку.
Flugzeugträger gesichtet. Feuert alles, was wir haben. Gegnerischen Kreuzer entdeckt. Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt.
Дякую за фоллоу, хлопці. Дякую. Є підпальчик. Дякую. Ай, ловлю. Зловив. Ну я його все-таки допалив. Ні. Ей-яй-яй. Ну, але накидали ми, звичайно, цей. Правда, команда в нас тут. Ух. М-да. Ні, ні, ясно, тут зливна катка. Але ми зараз ще разочок зіграємо. На цьому кросу в Дорні. Ну, взагалі, оце, блін, топовий бій.
Ziel gesichtet. Zerstört es sofort.
Ну, на жаль. Ніц не могли зробити. Ніц не могли. Я не знаю, що наші ті всі решта авіки робили. Тут кажу не авіки, а що робили наші кораблі. Ну, хоч Ютланд забрав ворожого авіка. Алан, та? Покажеш результати вашого програшу, якого саме маєте на увазі? Алан Вейк, він, до речі, дуже вимогливий.
Das Gefecht endet in fünf Minuten.
Я див... Я дивився його цей. Е... Я дивився системні вимоги Алана Вейка, і там вони такі доволі солідні, блін. Оцей бій, що ми до того грали, та? Зараз покажу, без проблем, друже. Печально, сто сімдесят тисяч накинули, блін. Але печально, дуже печально. На жаль, не змогли. Зараз покажемо, зараз подивимося. Там, де ми на... Там, де я був на Бісмарку, та? Зараз подивимося. Тут накинули ми. Що робила ця возетка, що робили дві помирані. Ну,